Розіграємо 50 літрів пального для підписників каналу Мамкин Автоексперт. Так, канал новий. Бо я старий ютубер, в мене є канали, але цей канал новий, і ми просто для вас, для тих, хто підпишеться на наш канал, напише коментар під цим відео, приймає участь. Ми за 2 місяці проведемо розіграш, прямий ефір і розіграємо саме 50 літрів пального. А ще розіграємо декілька пляшечок віскарика доброго. Як я це роблю на своєму каналі Технозон Україна. Ми там завжди, коли проводимо стріми, там у нас так дуже, дуже прикольно. Тут лисиця сидить, моя помічниця. Тому умови. Підписатись на канал, написати «приймаю участь». Ви можете підписуватись на наш телеграм, щоб дізнатись, коли буде. Ми там не спамимо нічого. Просто є телеграм-чат, де хлопці обговорюють якісь технічні моменти по автівочкам. І там ви дізнаєтесь, наприклад, про час прямого ефіру. Тепер, яке паливо? Будь-яке на будь-якій відомій мережі АЗС. Ми розігруємо тільки нормальне паливо. Так, канал молодий, але коли буде рости кількість підписників, кількість палива ми будемо, звісно,
Збільшувати!
правильно, лисиця. Тому приймаємо участь. З вами був Бабл на каналі Мамкин Автоексперт. На все добре.